Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок із курсу «Пізнаємо природу» 6 класу за нової української школи. І ми з вами розберемо сьогодні тему поняття інфекційних хвороб і причини розвитку та заходи їхньої профілактики. На попередніх уроках ми познайомилися з вами з одноклітинними організмами, спочатку з тими, які живляться автотрофно одноклітинні водорості, та гетеротрофно одноклітинні твариноподібні організми, такі як інфузорії та амеби. Я залишу посилання, можете перейти і повторити ці теми. А сьогодні ми з вами говоримо саме про тих живих організмів, які можуть паразитувати в тілі людини, тим самим розвиваючи певне захворювання. Взагалі, давайте для початку пригадаємо історію. В 16-17 столітті дитяча смертність подекуди сягала 40%. Тобто, що це означає? Коли народилися 100 дітей, із них 40 діток не доживали одного року. Вони помирали від різних поширених дитячих захворювань. В ті часи це кор, холера, тиф, скарлатина та коклюш, такі найпоширеніші. І навіть могли померти від звичайного грипу. Звідкиля ж вони брали всі ці інфекції? Ну, в той час не було відомо про одноклітинні організми, які можуть спричинити хворобу. І батьки, приходячи додому, вони не мили руки, не мили овочі, фрукти вживаючи, не перевдягалися із одягу, в якому вони ходять по вулиці вдома, і тим самим заражали діток певними інфекційними захворюваннями, які спричинені або бактеріями, або вірусами, або грибами. І дитина, так як не має ще повноцінно сформованого імунітету, не могла самостійно справитися з цим захворюванням, і дітки масово помирали. Давайте з вами познайомимося із поняттям інфекційних хвороб. Це розлади здоров'я людей, тварин, рослин у вигляді хвороби, що спричиняють збудники. Збудники – це віруси, бактерії, найпростіші. Говорячи про найпростіших, це саме гетеротрофні одноклітинні, тому що автотрофні, які живляться за допомогою фотосинтезу, не можуть паразитувати, тобто в тілі людини в них не буде умов для фотосинтезу. Далі це паразитичні гриби та гельмінти. Гельмінти в народі називають глісти, і вони теж спричиняють захворювання організму людини. Також можуть бути продукти їхньої життєдіяльності, бути якби ознакою розвитку захворювання. Як же передаються інфекційні захворювання? Вони 100% будуть передаватися від людини до людини або навіть від тварини до людини.
Або через дотики, або через повітря, способів є багато. Ми з вами знайомилися з таким захворюванням, як ВІЛ, СНІД, і говорили, що саме невикористання стоматологами стерильних приборів може бути причиною того, що вірус імунодефіциту людини потрапляє в організм через кров. Далі це через шкіру. Тобто, якщо у людини інфекційне шкірне захворювання, воно може передаватися іншій людині через дотики, через рукостискання. І найпоширеніше те, що ми знаємо, це повітряно-крапельним шляхом. Тобто, коли хвора людина чхає або кашляє, і в повітря потрапляють інфекції, які можуть бути перенесені в тіло здорової людини через повітря під час вдиху. Давайте з вами розглянемо кожну групу живих організмів і які захворювання можуть розвиватися. Почнемо із вірусів. Майже всі люди, які проживають зараз на планеті, знають про таке вірусне захворювання, як COVID-19, яке спричинило пандемію, і зараз воно не вгасає, є багато випадків зараження. COVID-19 – це гостре респіраторне захворювання. Що таке респіраторне? Ну, його використовують для того, щоб пояснити враження саме дихальних шляхів, ротової, носової порожнини, глотки, це легені. Якщо захворювання саме вражає дихальні шляхи, воно має назву респіраторне. І всі ми знаємо, які ж будуть ознаки COVID-19. Це утруднене дихання, втрата смаку та нюху, втома, висока температура, нудота та діарея в певних випадках. Якщо ми розглянемо з вами зображення, ми бачимо, що віруси, які спричиняють захворювання, є різними за формою, і ознаки в них теж будуть відрізнятися. Ще одне інфекційне захворювання, яке спричиняє саме вірус, це ротавірусна інфекція, яка руйнує клітини кишечника. Ознаки такого захворювання – це блювота та діарея. Взагалі, давайте поглянемо на зображення, найчастіше ознаки цього захворювання. Віком до 5 років майже кожна дитина перехворіла хоча б один раз на ротавірусну інфекцію. Звісно, що є виключення, але, як правило, більшість діток хворіють до настання там 5 років, наприклад, з цією інфекцією. Також можна віднести сюди таке захворювання, як сказ, коли людину вкусила, наприклад, дика тварина, це може бути собака, кішка, лиса, лисиця і тому подібне, тому що якщо вас вкусить якась тваринка, треба негайно розказати батькам, звернутися до лікаря, особливо якщо тваринка вела себе якось неадекватно і своїм зовнішнім виглядом вона не характеризується як здорова тварина, тому обов'язково звертатися до лікаря. Наступне – це бактерії. Бактерії – це є прокаріотичні організми, і вони теж здатні спричиняти захворювання людини. Найпоширеніші захворювання – це ботулізм, сальмонельоз, пневмонія, коклюш. Причиною перебігу цих хвороб є діяльність бактерій. Наприклад, пневмонія ще має назву запалення легень. І саме назву запалення легень ви 100% чули і знаєте. І саме запалення легень або пневмонія спричинене бактеріями. Або, подивіться, будь ласка, картинка, яка характеризує саме ботулізм. Бактерії ботулізму, вони розвиваються у м'ясних та рибних консервах і під час своєї життєдіяльності виділяють туди токсини. Якщо ви купуєте або батьки, або бачите в холодильнику десь консерви, в яких здулася кришка, одразу відправляйте її на смітник, вживати такий продукт не можна, тому що ботулізм – це захворювання, яке характеризується як сильне отруєння і є великий ризик смертності. Тому ні в якому разі не вживаємо підозрілі продукти, особливо консерви, які мають здуту кришку або закривалися в домашніх умовах. Вони можуть бути також заражені цими бактеріями. І, звісно, краще з'їсти проварене м'ясо, пожарену рибку, це буде набагато корисніше. І ми тепер переходимо до одноклітинних, які теж спричиняють захворювання. Ми з вами познайомилися на попередньому уроці з твариноподібними одноклітинами, такими як інфузорії, амеби. І як приклад паразитичного одноклітинного – це дизентерійна амеба. Дизентерійна амеба потрапляє у організм людини і паразитує саме у кишківнику. Також, як приклад одноклітинних організмів, це малярійний плазмодій, який передається людині під час того, як малярійний комар, який містив цих одноклітинних, починає пити кров людини і передає тим самим їх в організм. Далі ми з вами переходимо до мікроскопічних грибів, які можуть спричиняти захворювання людини. Якщо ми говоримо про захворювання, спричинене грибами, бактеріями, вірусами, всі вони будуть лікуватися по-різному, тому що гриб, бактерія, вірус відрізняються один від одного, ми знаємо їхню характеристику, і саме преодолання їх буде різним. По-різному треба діяти в разі захворювання певними представниками живого світу. Найпоширеніші захворювання, спричинені грибами, це дерматофітоз, або його ще називають стригучий лишай. Характерними ознаками на людському тілі є випадання волосся в місці розвитку грибкової інфекції, зміна кольору, свербіж, лущення. Подивіться, будь ласка, у місці, де зростають волосся, утворюється така пляма, вона змінює колір і волосся тут не ростуть. Коли у людини стригучий лишай, то він поширюється по тілу, тим самим утворюючи більш і більшу кількість цих творень. Або, як приклад, це грибок нігтів, в народі називають, або оніхомікоз. Ми можемо побачити зображення, як саме виглядає це захворювання, спричинене грибами, і коли воно розвивається, нігтьова пластинка, вона відокремлюється від ногтика, нещільно прикріпляється, деформується форма, змінюється колір і може лущитися шкіра навкруги такого нігтика, або взагалі буде вражена вся кінцівка, тобто і на п'ятки, і спереду буде відшелушення, це свідчить про таке захворювання, як оніхомікоз. І переходимо з вами тепер до тварин. Тварин, які теж здатні паразитувати в організмі людини. І ми розглянемо таких тваринок, як гельмінти або паразитичні черви. Як ви думаєте, як їх називають в побуті? Напишіть в коментарі, будь ласка, яка ваша думка. А ми починаємо знайомитися з ними, але все ж таки не детально. Більш детально будемо говорити про їхню особливість будови, характеристику на уроках біології вже. В них для того, щоб паразитувати в організмі людини, є пристосування. Присоски або гачки для кріплення в кишечнику, тобто вони можуть так засісти в цій частині тіла, прикріплюючись до нього. Здатність протидіяти імунній системі хазяїна, можливості швидко розмножуватися та мігрувати з тканин організму. Тобто черви навіть можуть, мігруючи, що це означає? Вони можуть пересуватися по організму, по органам, по тканинам, і навіть ми можемо побачити на обличчі цього черва, який мігрував. Далі ми з вами тепер на гарну частинку урока перейдемо і поговоримо про статистику, яка зараз у світі. Зараз рівень дитячої смертності в країнах Європи ледь сягає 4%. Пригадуємо, що в 16-17 столітті це було десь 40%. І ці 4% не означає, що повністю дітки помирають від інфекційних захворювань. Сюди входять ще якісь Катастрофи, аварії, нещасні випадки, тобто смертність від інфекційних захворювань набагато менша. І, звісно, зараз рівень дитячої смертності зменшився, і на шляху до такої статистики, яка не може не радувати нас, сучасна наука зробила безліч відкриттів. Вони дозволили нам безпечно почувати себе у природі, вдома. І, зокрема, це припало на винайдення вакцини. Вакцина – це препарати, які складаються із ослаблених або вбитих збудників хвороб. Потрапляючи у організм, ослаблені віруси не здатні спричинити його захворювання, однак він реагує на них як на повноцінну загрозу та виробляє антитіла, структури, які здатні протидіяти подальшому зараженню. Звісно, є люди, які проти вакцинації, але все ж таки більшість людей вакцинують своїх діток із народження, обов'язкові вакцини там до 3 років, потім вони повторюються певні там через 2 роки, через 3 роки, а в дорослому віці кожні 10 років, дивлячись, яка вакцина. І за того, що більшість людей все ж таки роблять такі вакцини, смертність або взагалі захворювання на певні хвороби, воно знатно мінімалізувалося, набагато зменшилося. Тому це як прорив науці, який дав нам можливість дойти до такої статистики. І останнє ми говоримо з вами про то, як же не заразитися інфекційними хворобами, які ж правила треба дотримуватися. Ну, найголовніше – це мити руки після того, як ми повертаємося із вулиці, після відвідування туалету. І коли ми з вами приходимо зі школи, з вулиці, з магазину, нам треба перевдягатися бажано у домашній одяг. Потім, якщо ми вирішили поїсти, і нам якось підозріла продукти харчування, або запах трішки відрізняється, або колір, не треба їсти такі продукти, тому що вони можуть спричинити отруєння. Якщо ви влітку купаєтеся, це дуже весело, дуже корисно, на річці, на озері, ні в якому разі не пийте воду, навіть якщо вона потрапила в організм, пити у рота пити її не треба, тому що вода в природі вона містить і яйця цих гельмінтів, і одноклітинних паразитичних видів, бактерій, які можуть, потрапивши в організм, почати розвиток захворювань.
Говорячи про саме засоби особистої гігієни, є такі засоби, з якими взагалі не можна ділитися з оточуючим, навіть якщо це мама, бабуся, сестра, це зубна щітка, це гребінець. Бажано мати свої індивідуальні ножиці, тому що в сім'ї можуть бути, наприклад, якогось члена сім'ї там грибок нігтів, да, і він буде дуже ефективно передаватися через ножиці. Взагалі, через такі засоби гігієни інфекційні захворювання дуже часто і потрапляють в організм здорової людини. Якщо ви любите їжу, яку приготовлено на вулиці, да, як приклад, те, що зображено у нас на екрані, то в таких місцях дуже часто продавці не підтримують санітарних норм, в них там немає води проведеної, вони дуже часто не користуються рукавичками, і тим самим така їжа може містити збудників інфекційних захворювань. Якщо ви і полюбляєте деякі види страв, то треба купувати у перевірених саме точках, перевірених магазинах, там, де ви впевнені, що ніякого отруєння бути не може. І, звісно, якщо ви готуєте вдома, треба готувати, використовуючи чистий посуд, чисті поверхні. Якщо є питання, то задавайте, я обов'язково на них відповім. Ми зустрінемося на наступному уроці і до побачення!